Сьогодні свято у однієї прекрасної людини, а точніше у мого папи. З днем народження, наш улюблений! Сьогодні разом зібралась уся родина, щоб підняти келихи за тебе, побажати тобі міцного здоров'я, багато сил для здійснення нових планів і реалізації усіх задумів. Ти прекрасний син, самий чудовий і люблячий чоловік. І, звичайно ж, наш, тільки наш, самий класний папулечка. Ти найсильніший, найрозумніший, найдобріший та найсправедливіший. Усе життя ти присвятив нам, щоб ми виросли достойними людьми. Ти і зараз допомагаєш нам добрим словом, ділишся життєвим досвідом. Поруч з тобою завжди спокійно, на душі тепло, з'являється впевненість у собі. І, здається, так буде завжди. Мені хочеться подарувати тобі увесь світ, сказати найважливіші слова, але в горлі комок, а на очах сльози щастя, тому що саме у мене є таке щастя, як найкращий у світі папулечка.
Я про любов свою розкажу, що кожної миті мене зігріває, що з перших хвилин мого життя леліє й оберігає. Він поглядом може сказати «люблю», хвилини без нього — це вічність. Татусю, я вдячна безмежно тобі за мудрість і батьківську ніжність. Я за тобою полечу, хоч на край світу, щоб пригорнутись і теплом твоїм зігрітись. За ласку дякую тобі і доброту. Татусю рідний, я тебе люблю. Перший мій крок, перший урок, я впевнена, все пам'ятаєш, як заспокоїти рану в душі, один в світі ти знаєш. Щасливою робиш ти нашу сім'ю, з тобою щаслива матуся. Ти просто найкращий у світі татусь, тобі до землі я вклонюся. Я за тобою полечу, хоч на край світу, Щоб пригорнутись і теплом твоїм зігрітись. За ласку дякую тобі і доброту. Татусю рідний, я тебе люблю. Я за тобою полечу, хоч на край світу, щоб пригорнутись і теплом твоїм зігрітись. За ласку дякую тобі і доброту. Татусю рідний, я тебе люблю.